Тут проходить перший контакт лабораторний діагностичного напрямку з пацієнтом. Всі пацієнти, що поступають на приймальне відділення, обстежуються за призначенням лікаря.
Олена Захарчук показує ургентну клініко-діагностичну лабораторію у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги у міській дитячій лікарні.
Лабораторія оснащена сучасним автоматичним гематологічним аналізатором, який виконує дослідження понад чим на 30 параметрів, центрифуга. Маємо сучасний мікроскоп з відеокамерою, що дозволяє більш детально розрізняти морфологію клітин крові і ставити найбільш точні діагностичні висновки.
Відділення екстреної невідкладної допомоги в дитячій лікарні запрацювало від початку січня 2026-го. Капітальний ремонт з реконструкцією тривав 2 роки, розповіла завідувачка.
Загальна площа нашого відділення більше 1000 квадратних метрів. Має діагностичний блок, малу операційну, ургентну лабораторію цілодобову, ізолятор. І також блок невідкладних станів, де надається невідкладна допомога діткам у тяжкому стані, які доставляються до нас бригадами екстреної медичної допомоги.
У діагностичному блоці встановили цифровий рентгенапарат та комп'ютерний томограф. Останній медзаклад отримав від Міністерства охорони здоров'я України.
КТ-апарат, який вперше встановлений в дитячій лікарні. Це 16-й зрізовий КТ-апарат. Він дозволяє інформативно, вчасно обстежувати дітей, які потребують екстреної допомоги. Тобто ми можемо робити їм обстеження при політравмах, при захворюваннях легень, при підозрі на різні пухлини. Коли апарата не було, ми возили в обласну лікарню і також по програмі в Медіон по сучасній діагностиці.
В оновленому відділенні є й оглядові кабінети, вікно життя та операційна.
Оснащено всією необхідною апаратурою для проведення оперативних втручань під загальним знеболенням. Наркозно-дихальна апаратура, апаратура для контролю життєдіяльності пацієнта, операційний стіл, освітлення, електрокоагулятор. Ця апаратура дозволяє проводити нам оперативні втручання будь-якої складності в екстрених оперативних випадках.
Підрозділ має розмежовані входи для пацієнтів по самозверненню, для дітей у невідкладних станах, яких привозить швидка, та окремий вхід для пацієнтів із підозрою на інфекційні хвороби.
Ми зараз знаходимося в палаті невідкладних станів. Вона передбачає надання невідкладної допомоги дітям, оснащення дихальною апаратурою, Дефібриляторами, кардіографами, інфузоматами. Маємо приліжкові панелі з доступом зволоженого кисня.
На ремонт і медичне обладнання відділення спрямували 55 мільйонів 378 тисяч гривень із бюджету громади, повідомили Суспільному в управлінні капітального будівництва міськради. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.